Чуємо про далекий Техас, що там мігранти і що губернатор, губернатор Техасу ледь не намагається йти проти центральної влади, там ледь не революція назріває, громадянська війна в, в Сполучених Штатах Америки, але насправді світові медіа дуже мало про це пишуть. Про це пишуть саме в такому ключі лише російські медіа або переважно російські медіа. Разом з тим, все це через міграційне законодавство, яке, як казав один з американських міністрів, треба ремонтувати, бо воно зламалось. І сьогодні знову нібито не дійшли згоди по цьому міграційному законодавству, і саме спікер Палати парламенту, спікер е- Палати представників сказав, що це погана історія, і закликав своїх колег не голосувати за нього. А до цього законопроекту прив'язані і допомога Україні, і Ізраїлю. Словом, наскільки все погано, пане Ігоре?
Ну, погано безпосередньо для України, звичайно, сама прив'язка імміграційної теми внутрішньоамериканської до зовнішньоамериканської допомоги, відповідно, і Україні, і Ізраїлю, нагадаю, і Тайваню. Тобто всі е, зараз три, е, дві офіційно визнані країни, третя не визнана, але тим не менш три країни зараз переходять в такому е, стані, що ну, насправді дійсно ми перебуваємо в очікуванні, коли ж буде все-таки рішення прийнято. Але е, якщо говорити сьогодні безпосередньо по темі України, ми бачимо зараз е, полярні позиції. Полярні позиції, вони відбуваються не лише в руслі Демократична партія, Республіканська партія, а скоріше полярні позиції по лінії республіканці, які класичні, і більш радикальні трампісти. Не лише трампісти, там просто більш радикального штибу. От ми беремо, наприклад, Сенат Сполучених Штатів Америки. Це верхня палата Конгресу США. Там е, демократична більшість разом з республіканською меншістю знаходяться дійсно вже за крок до того, аби ухвалити оцей компромісний варіант по міграційному законодавству. І це дійсно це дуже позитивний сигнал для всіх нас, бо ми розуміємо, що не дивлячись на всі ті скандали, які зараз є, процес е, поступово йде по своєму прогресу. А, але, знову ж таки, е, хочу нагадати, що лідером республіканської меншості в Сенаті США є пан МакКоннелл. А він безпосередньо конфліктує е, з Трампом.
Конфліктують вони довго, і особливо їх конфлікт розгорівся в дві тисячі, в кінці дві тисячі двадцятого, на початку дві тисячі двадцять першого року, коли МакКоннелл не підтримав Трампа під час отих буремних післявиборчих подій, коли Трамп намагався підняти всіх, а частина республіканців, в тому числі МакКоннелл, сказала, що ні, треба визнавати поразку. І у них цей конфлікт лишився. І, відповідно, в Верхній палаті Конгресу США шанси у нас дуже хороші зараз на прийняття відповідного законодавства, що е, якраз допоможе Україні отримати допомогу. А от в Нижній палаті Конгресу, відповідно, палаті представників, отам ситуація дійсно серйозна. І серйозна вона з тієї сторони, що нібито з Майком Джонсоном на початку вересня навели мости, і нібито було все непогано. Але знову ж таки з'явився Трамп, який підсилений своїми перемогами в кокусах в Айові і праймеріс в Нью-Хемпшир. І він за вісім місяців зараз, навіть там, ну, то трошки більше, там, до е, виборів у е, листопаді, вже почав ледь не керувати в ручному режимі всією республіканською партією. Він сказав, що ніякі компроміси ніхто не йде, і приймається законодавство імміграційне виключно так, як воно було при Трампі, як воно працювало. І тут Джонсону фактично обрізали можливості для компромісу. І він змушений публічно змінювати всю е, свою роботу, все, що робилося на початку січня. І дійсно це зараз велика проблема. Але ця проблема якраз і полягає сьогодні в необхідності забезпечення єдності республіканської партії напередодні якраз президентських виборів. І Джонсон тут, на жаль, він не виступає як проактивна політична фігура. Він іде е, просто як причеплений до <laughs> локомотива, і куди і повіє вітер, туди він відповідно і дивиться. А що насправді... А, до речі ж, він просто не хоче а, позбавитись посади, так як це було з паном Маккарті за декілька місяців до того, а вже зараз, наприклад, Кокус Свободи а, в республіканській партії орієнтований безпосередньо на Трампа, вони ж почали звинувачувати і казати, що ну, якщо підете хоч трошечки на домовленості з демократами, тоді, I'm sorry, будуть його позбавляти посади.
Мгм. А тут дуже, дуже цікавий момент з е, спікером Нижньої палати, бо він з одного боку каже, що не дуже вірить в те, що треба продовжувати допомогу Україні, наскільки я розумію. Себто не різко так каже, що давайте згортатись, а він скептично налаштований, як пише «Голос Америки». І з іншого боку, він проти перемоги Путіна в Європі. То а як тут може бути? Здається, це взаємовиключно.
Знову ж таки, це зараз реально внутрянка американської політики. Тобто його скепсис стосовно підтримки України, воно зараз ґрунтується виключно на цьому двіжі, який відбувається. Бо раніше ми пам'ятаємо зустрічі з українською делегацією, згадайте, і з президентом Зеленським, і там, з представниками нашої делегації, там і пан Умєров там був, і Єрмак там був, і пан Стефанчук був, ну, звичайно, пані посол, а, наша пані Маркарова.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, ці прямі контакти, вони на сьогодні є. Але Джонсон, він не є сьогодні а, тією особою, яка може спертися а, безпосередньо на підтримку всередині республіканської партії. Як це не дико зараз звучить. І він змушений орієнтуватися на Трампа. Хоча, відзначу, так, він, до речі, ж, він же ж теж потужний трампіст був, хоча Джонсон не входить, не входив в цей кокус свободи, але все рівно ми пам'ятаємо, що він дійсно він дуже багато робив для Трампа і під час виборчої кампанії, тобто там у них історія відносин доволі міцна. Так от, повертаючись до Техасу, власне, в чому тут найбільша проблема? Бо, як показали оці ж кокуси в Айові, праймеріс в Нью-Хемпшир, безпосередньо люди, які приходили голосувати, саме голосувати за Трампа, для них найбільша проблема сьогодні імміграційна. Тобто Трамп наочно побачив, що ось куди треба тиснути для того, щоб отримати оце лідерство.
Угу.
Бо на сьогодні з темою лідерства у нього є проблеми. Оскільки на його заклики знятися достроково і зробити фінт, як це було в шістнадцятому році, коли всі знялися достроково, він показав, що вся республіканська партія його підтримує вже на початках, пам'ятаєте тоді.
Угу. Так, так.
Зараз такого не виходить з Нікі Гейлі. Вона все рівно знаходить спонсорів, так, вона показує не той результат, як би хотілося б самій Гейлі, але у неї е, зараз на, на підйомі рейтинг. І вона знаходить сьогодні фінансування, що найбільше, ну, сьогодні трошечки ламає плани Трампа. І знаходить фінансування і підтримку такого каналу, як Fox, наприклад. Тобто це дуже і дуже серйозно.
Угу.
І Трамп на хвилі саме імміграційної кризи, йому вигідно банально сьогодні її протримати ледь не до президентських виборів. І те, що відбувається сьогодні в Техасі, а ну, дійсно, насправді в Сполучених Штатах тема мігрантів, вона е, доволі серйозна. Бо е, закон, е, прийнятий паном Байденом е, в дві тисячі двадцять першому році, він називався там «Закон про громадянство». Е, він вносив, ну, він підписаний Байденом, він подавався Байденом, відповідно, там проголосований е, їхнім конгресом. Е, він відкотив е, ті кроки, які робилися за Трампа, і так він дуже сильно лібералізував питання поводження, в тому числі там з мігрантами.
Угу.
І це не означає, що їх там пропускають зараз як відкрите вікно, ви заїжджаєте, все. Ні, служби працюють ці федеральні, там здебільшого мігрантів перехоплюють буквально в перші хвилини, якщо вони долають цей паркан, там же ж експерименти ставили. Ну, цікаво зараз дивитися американське телебачення щодо цього питання, там багато експериментів ставили. Але, тим не менш, хочу відзначити, що все рівно велика кількість мігрантів далі проходить вперед, і на це зважають, звичайно, особливо південні штати. І такий штат, як Техас, тому що він вкрай серйозний, з його потужною економікою, там, здається, ледь не одинадцяте В В П, якщо взяти в світі, якщо ви окремите Техас, то один Техас дає одинадцяту економіку в світі.
Угу.
Ви представляєте?
Ну так.
От. Тобто там насправді вкрай потужно.
Але республіканці намагаються показати, що це найбільша в історії міграція, ну, кількість, так, обсяг, я не знаю, саме за Байдена сталося, і що це прям найпотужніша річ. Я хотів ще одну поточнити, ще один момент поточнити. Я натрапив на заголовок буквально не так давно, сі ен ен. Тут треба зважати, що це саме сі ен ен. Вони пишуть, що нібито Трамп віддав розпорядження, я не знаю, як це правильно сказати, наказав своїм представникам, так, конгресменам, сенаторам не е, схвалювати допомогу Україні. Таке взагалі можливо? Таке може бути?
Так, так він це сказав, він сказав це публічно насправді. Тобто це його, на одному із партійних заходів, це його ледь не пряма фраза була. Так, от, власне, от я про це і кажу, коли Майк Джонсон не має сьогодні вибору. От він опирається сьогодні безпосередньо на публічну позицію Дональда Трампа. І це доволі дико з цієї точки зору, що пан Трамп не є представником сьогодні Конгресу, ні верхньої, ні нижньої палати. І це створює сьогодні, знову ж таки, лінію розколу безпосередньо в самій партії, що, звичайно, республіканці намагаються уникнути. І вони розуміють, оскільки у Трампа є високий рейтинг зараз, то треба кучкуватися довкола цього рейтингу. Не довкола Трампа безпосередньо, не довкола його ідей, а довкола рейтингу. Але, знову ж таки, дійду якраз до теми імміграції, і у зв'язку з тим, що дана ситуація сьогодні дійсно вона вкрай резонансна в Штатах, це дуже серйозна пожива для маніпуляцій. У соціальних мережах, на телебаченні, наприклад, там, ну, багато якраз, ми ж знаємо, що у них ділиться конкретно, йде така поляризація на телебаченні. Видно, де республіканські канали, де канали демократів, і вони постійно один одного, ну, фактично самознищують інформаційно. Це така у них традиція в телебаченні, в інформаційному мовленні. Але, тим не менш, відчувається на республіканських каналах якраз акцентування на цій проблематиці. І от, якраз і тут я приходжу до росіян.
які бачать сьогодні цю ситуацію. І мало того, що сьогодні існують внутрішньоамериканські боти, трампісти, не живі люди, а боти саме трампісти, які захопили, наприклад, соціальну мережу X і впроваджують те, як їм там треба, особливо, і не лише X, от я зверну вашу увагу, перші десять коментарів свіжого поста Байдена, перші десять коментарів завжди будуть е, про те, що який Трамп класний, і що Байдену прийшов кінець, і ти заходиш і бачиш класичну тему по е, всім, ну, як бота вирахувати. Так от, Російська Федерація зараз підсилює ще е, от цю е, полеміку, яка відбувається. Вона, е, я не знаю, чи це ольгінські тролі, чи ні, але це так само е, очевидно, що вони е, актуалізують тему так званої Техаської Народної Республіки. І це навіть зараз е, публічно е, ледь не очолили, там, е, візьміть, наприклад, пости Дмитра Медведєва, От, і багато-багато їхніх пропагандистів навіть в публічну сферу вийшли з такими ж меседжами. Так от, англомовні, і не лише англомовні зараз боти, які працюють на Кремль, вони теж включилися у цю е, внутрішньоамериканську гру. І дуже схожа ситуація, як в Україні була, наприклад, останні місяці три у нас в дві тисячі двадцять третьому році, коли е, з'являються певні там політичні е, моменти, е, і росіяни максимально намагаються їх роздути ледь не в десять разів більше, щоб показати, що все е, там уже е, не можуть домовитися ні до чого, все там е, такі величезні проблеми, що їх не можна просто вирішити. Схожа ситуація зараз абсолютно в Сполучених Штатах Америки, причому а, вони це роблять ще з більшим ресурсом там, тому що як мінімум а, там є ширша аудиторія і треба з нею їм працювати. І, знаєте, от мені особисто це нагадало шістнадцятий якраз рік, вибори президентські. Пам'ятаєте історія, коли росіян звинувачували у впливі на внутрішньоамериканські вибори? І зараз ситуація фактично повторюється по спіралі, бо ми бачимо, знову ж таки, вони заходять в їхній інформаційний простір, і їм це, до речі, допомагають робити. Такі як Такер Карлсон, такі там низка інших зараз пропагандистів, які відпрацьовують не лише внутрішньоамериканську повістку, але й відпрацьовують кремлівські темники. Тому якраз у них зараз все зійшлося, і ця синергія вкрай негативно б'є безпосередньо по американцях. І так вони в смартфонах, там на, на малих екранах там різних вони бачать, що ситуація вкрай нестабільна. Але водночас підкреслюю, що зарано говорити і близько зараз немає тієї ситуації, кажуть, що там громадянська війна нова, ще щось буде. Ні.
Просто це роздувається вже не перший рік підряд, в тому числі з боку Кремля, щоб створити їм ну, такий міф, що буде повторення громадянської війни дев'ятнадцятого сторіччя, що вже настільки йде конфлікт між респами і лібералами, що цей всесвітній лібералізм, він знищує безпосередньо Сполучені Штати. Тобто вони це, цю тему опрацьовують не лише зараз. Вони її поступово опрацьовують, вони мається на увазі Російська Федерація, і вони над цим працюють вже роками. Я багато маю знайомих зараз зі Сполучених Штатів, які теж на це акцентують власну увагу і розуміють, що ну, багато всього містифікується. Подібні меседжі. І, ну, на жаль, не ми одні сьогодні є об'єктом атаки ботів Російської Федерації. Та сама ситуація і в Сполучених Штатах, і це, до речі, якраз гарний приклад, де ми можемо передати свій досвід боротьби з цією навалою.
Так, до речі, там майже схожі наративи, майже схожа подача. Те, що там Техас не хоче годувати мігрантів, Техас не хоче годувати там частину інших штатів, бо така ж сама історія була з Донбасом, я пригадую, що прокачували росіяни таку ж саму історію. Тепер я натрапляю на відео, де з рухом техніки, і кажуть, що от губернатор пересуває техніку військову до кордону. На що воно там потрібно, то вже друге чи третє питання, але от пересуває.
Я вам навіть більше скажу, тут я на заході одному е, нашому е, цеховому був серед політологів, і просто зачитує один із колег новину. Техас об'явив війну Вашингтону. Ну, у нас же ж немає жодного підтвердження цьому. Ну, просто оголосив в кулуарах. У нас, звичайно, очі е, відкрилися, як, що, як. А потім читаєш, а це просто банально російський вкид, е, який, е, ну, фактично базувався на тому, що там задіяли статті е, їхнього законодавства про військовий стан. І так. Ну, це ж не оголосив війну. Ні, він просто розширив інструментарій для того, щоб задіювати Національну гвардію.
Ну так.
Там цей Ебот, цей губернатор і так далі.
Губернатор.
Тобто ми розуміємо, що от на такому когнітивному рівні сьогодні в тому числі іде війна. Тому якщо є бажання розібратися, що ж там відбувається, як мінімум банально треба посидіти е, декілька тижнів бажано в англомовному просторі і критично <laughs> мислити, е, і фільтрувати ледь не половину інформації, яка там з'являється, тому що, знову ж таки, часто вона генерується е, не лише ботами їхніми, а вже й навіть штучним інтелектом. Це теж зараз активно застосовується.